Добрий день! Я Гребенюк Софія Олегівна, здобувачка освіти 8 класу Чаньківської гімназії. Тема мого дослідження – екологічні умови існування та стан популяції отруйних рослин села Чаньків та його околиць. Виходячи із завдань проєкту, я пропоную поважному журі ознайомитись з результатами нашого дослідження. Отруйними називають рослини, що містять хімічні речовини, які викликають отруєння при потраплянні в організм людини. Отруєння може призвести до тяжкого захворювання і навіть до смерті. В науці існують різні класифікації отруйних рослин, засновані головним чином на специфіці складу або токсичної дії біологічно активних речовин. Серед отруйних виділяють безумовну отруйність під групою особливо отруйних та умовно отруйні, отруйні у певних місцях зростання, умовах середовища, при неправильному зберіганні сировини. За механізмом дії розрізняють ольфакторні репеленти, що діють на відстані, та контактні репеленти, що діють при безпосередньому контакті із поверхнею. При вибірковій токсичності рослини можуть бути поділені на отруйні з переважаючою дією на центральну нервову систему, серце, печінку, шлунково-кишковий тракт та шкіру. Проведені нами протягом 2023 року польові дослідження забезпечили нам отримання оригінальних даних. Під час аналізу видового різноманіття рослин нами виявлено у селі Чаньків 39 видів отруйних рослин. Нами прийнято категоризацію отруйності: дуже отруйні, отруйні та умовно отруйні. Дослідження показали, що у селі Чаньків переважають отруйні рослини. Приклади різних видів категорії отруйності можемо прослідкувати за цією таблицею. Нами встановлено, що досліджені види є переважно багаторічні трав'янисті види рослин 18 видів, однорічні трав'янисті рослини 6 видів, дворічні 2 види, дерева 6 видів, чагарники 5 видів та до чагарничків і напівчагарників належать по одному виду. Це 23 родини. Найчисельнішою є родина жовтецеві – це 6 видів. До селерових належать 4 види – бобові, айстрові, пасльонові по 3 види. Решта 17 родин містять по одному виду. Отруйні рослини є переважно дикорослими – це 27 видів, а 12 видів все-таки культивуються. Найпоширенішими представниками є блекота чорна, біг отруйний, вовче лико, вороняче око, дурман звичайний, борщівник мантегазі та тис ягідний. Місце дослідження. Село Чаньків розташоване на Подільській височині. Координати села 48 градусів 59 минут 18 секунд північної широти та 26 градусів 46 минут 59 секунд східної довготи. Згідно даних Центру прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля Землі, ми дійшли висновку, що в селі Чаньків сприятливі умови для росту різних видів рослин, в тому числі і отруйних.
Нами проведено обстеження місць зростання 5 видів отруйних рослин, окремих особин і популяцій. Описані умови їх зростання. Далі наводимо всі таблиці. На підставі наших спостережень можна зробити висновок, що отруйні рослини в межах Чаньківського старостинського округу трапляються як в популяціях, так і поодиноко. Поодинокі рослини зустрічаються в лісі, на присадибних ділянках, на узбіччі доріг. Популяція борщівника Мантегазі є в урочищах Яцвина та Солонинчик. Блекота чорна виявлена на території саду колишнього колгоспу «Маяк». Нами зафіксовано здебільшого поодинокі рослини. Дурман звичайний зростає переважно на багатих перегноєм ґрунтах. Це добре освітлені території парників садогородньої бригади і тваринницької ферми колишнього колгоспу. Поодинокі рослини дурману звичайного є й на присадибних ділянках. Рослини пристосувались до умов посушливого літа. В селі Чаньків та на його околицях є оптимальні умови для росту популяції віха отруйного. Випас худоби та сінокосіння не впливають на його життєвість. До території села поширені поодинокі рослини віха отруйного, а популяції в урочищах Яцвина, Солонинчик та Дубина, вздовж берегів безіменних приток річки Тернава. Ми спостерігали велику кількість генеративних особин, що можна пояснити високою життєвістю популяцій та їхньою стійкістю до дії випасу худоби та сінокосіння. Як бачимо, отруйні рослини широко розповсюджені. Найбільшу загрозу для людей становить борщівник Мантегазі. Боротьба з ним ведеться на державному рівні. Згідно статті 33 Закону України про місцеве самоврядування та Земельного кодексу України, знищення борщівника є компетенцією сільських голів. Для безпеки людини необхідно проводити освітню роботу і знайомити з отруйними видами. При перших ознаках отруєння необхідно надавати медичну допомогу згідно правил безпеки. Методи надання першої долікарської допомоги при отруєнні та опіках залежать як від шляхів потрапляння отрут до організму, так і від їхнього хімічного складу. І на завершення приємно зазначити, що серед літературних джерел є клінічна фітотерапія, автором якої є світлої пам'яті Чекман Іван Сергійович, наш славетний земляк-чаньківчанин, академік Нью-Йоркської академії наук, член-кореспондент Національної академії і Академії медичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України, доктор медичних наук та професор. Дякую за увагу!